Світ матрасів – українська мережа магазинів товару для сну. Ми пропонуємо не тільки купити ліжко та матрас. Наша мета – наповнити ваш дім затишком та теплою атмосферою. Наша компанія дуже давно підтримує різного виду заходи, а на даний момент, так як у нас головний офіс знаходиться в місті Чернівці, ми вирішили підтримати нашу команду Буковина, яка ставить амбітні цілі, такі як у нас. Ми хочемо бути лідерами ринку України товарів для сну, та й Буковина хоче вийти в прем'єр-лігу. Так що наші думки і наші прагнення є тотожними, і що Буковина рухається тільки вперед, ну і ми з нею, і будемо її підтримувати.